Кожен судить про інших в першу чергу по собі. Бо для того, щоб судити про людину, потрібно побачити його справи. Не слова, що він каже про себе, а саме по справах можна судити про людину. Про те, як можна зрозуміти, яка людина перед тобою, потрібно уважно послухати, що вона каже про інших. Це і показує її цінності і внутрішній світ. От як про це, що кожен судить по собі, мовить мудра притча. Одного разу, коли вже почало смеркатися, чоловік сидів на порозі своєї оселі, втішаючись прохолодою. По дорозі йшов чоловік. Подорожній, побачивши чоловіка, подумав: цей чоловік лінивий, він не працює і весь день сидить на порозі свого дому. Трохи згодом з'явився інший мандрівник. Він подумав: цей чоловік Дон Жуан сидить тут, щоби підглядати за дівчатами і, може, навіть допікає їм. Врешті-решт один чоловік, що йшов дорогою, подумав: цей чоловік великий трудівник. Він напружено працював весь день і заслужив на відпочинок. Насправді, ми не можемо дізнатися багато про чоловіка, що сидить на порозі своєї оселі. Однак чимало можна розповісти про трьох мандрівників. Перший був ледарем, другий – недобрим, а третій – великим трудівником. Вони думали так про чоловіка, судячи по собі. Найкраще людей потрібно сприймати такими, як вони є, без зайвих очікувань та порівняння по собі. Коли ти починаєш сприймати людей такими, які вони є, а не починаєш судити по собі, ти перестаєш гніватися, ненавидіти і відчувати різні негативні почуття і емоції. Ти залишаєшся спокійним і бережеш свою нервову систему. Бо всі хвороби у людини від нервів, і тільки венеричні від нерозбірливого кохання. Завищені очікування та порівняння по собі – це найголовніші проблеми у спілкуванні та взаємовідносинах і основні причини конфліктів та непорозумінь. І це заважає тобі бути щасливим та насолоджуватися життям. Тому завжди потрібно в першу чергу бути собою і сприймати людей такими, які вони є, без зайвих очікувань. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.